Некрасивих людей не існує. Кожен із нас особливий та має певну родзинку. Просто потрібно вміти себе правильно подавати. Усім привіт, це Хобі Тайм. І сьогодні поговоримо про майстерність моделей. Якщо вам здається, що моделінг – це просто ходіння по подіуму, то ми розвіємо цей стереотип. В школі модельної майстерності навчають самопрезентації та впевненості, розвивають відчуття стилю, а ще навчають етикету, фотопозуванню, акторській майстерності і навіть ораторського мистецтва. І якщо ви підходите під певні критерії, цей шлях саме для вас.
Найголовне, що моделлю може стати дівчина, яка має модельні параметри, тобто це високий зріст, вона має бути достатньо худою, а також велике бажання займатися цим бізнесом. Зріст від 1,70 м і вище, і параметри 90, 60, 90, але вони більше зараз в меншу сторону, аніж в більшу. Але ще є такий момент, що зараз дуже популярне це здорове тіло. Тобто в модельному бізнесі все дуже неоднозначно. Тобто дівчина має бути настільки цікавою, настільки особливою, що її можуть взяти, в принципі, з параметрами плюс-мінус.
Ви або ж ваша донечка полюбить себе, відчує свою неповторність, навчиться виділяти свої сильні сторони, а ще стане впевненою, жіночною та елегантною. Якщо ж ви чоловік, маєте 1,85 м і вище, спортивну статуру, то двері до агенцій для вас відкриті також. Але не варто сподіватись, що досягти успіху у модельному бізнесі дуже легко і просто.
Труднощі які? Перше, що ми починаємо, це постава нашої грації, нашої осанки. І дівчата вже з перших уроків дуже втомлюються, тому що треба стояти кілька годин, робити певні вправи, і деякі втрачають свідомість, їм важко. Тобто, перше, що треба, це мати сильне таке тіло, сильний дух, дійсно цього дуже хотіти.
Проте немає нічого неможливого. Завдяки наполегливій праці та нестримному бажанню, навіть у незручному одязі, під кілограмами макіяжу, ви будете відчувати себе вільно та невимушено. Хоча не обов'язково мріяти лише про подіум. Знання з моделінгу неодмінно допоможуть вам у повсякденному житті. Загадкова посмішка, елегантна хода та рішучий погляд. Всього цього навчать та навіть розкажуть, як правильно використовувати собі на користь.
На деяких уроках нам також розповідають, як правильно фліртувати, як взагалі, яким ми маємо бачити правильного хлопця, але <laughs> поки що ні, не користувалася.
Не користувалися так? Завдяки школі модельної майстерності ви з легкістю позбудетесь своїх комплексів. А головне, будете комфортно почуватись у суспільстві.
Кожного уроку є нова якась інформація, яка справді допомагає і не просто в модельній сфері, а і в житті.
У деяких дівчат моделінг в крові, каже викладачка агенції. Їх хоч відразу бери на обкладинку відомого журналу. Але щоб досягти високого рівня професійності, важливо мати рольову модель, тобто приклад для наслідування.
Наша наставниця, я маю приклад, що дуже гарних висот добилась і те, що просто як людина дуже хороша, тому я хочу бути такою самою, круто почати в цій сфері, тому що це для мене нове.
Важливо, що саме тут розвивають в дітях закладений від природи потенціал, прищеплюють якості і навички, необхідні в роботі юних моделей і акторів. Навчають дітей не боятися камери, сміливо виступати на публіці та бути впевненим у власних силах.
Я вважаю, що модельна школа – це прекрасна можливість для дівчинки і для хлопчика вміти подати себе, в принципі, в будь-якій сфері. Да, можна ходити на танці, можна ходити на спів, але от я знаю, що саме у цьому місці енергетика головної керівниці, вона передається на кожному уроці. І дитина себе відчуває, як наче крила в неї виростають. І от я хочу, щоб вона оцю часточку енергії взяла собі. Навіть прямо зараз ви можете побачити, дитина тільки вмикнулась камера, вона розправила плечі. Чого вартує рівна осанка на сьогоднішній день для дівчини, для дитини, яка цілу добу сидить в комп'ютері, да, або в телефончику.
Незабутні емоції та результат помітно відразу. І хоч маленька Єва не так давно працює у напрямі моделінгу, вже ділиться позитивними враженнями від занять.
Мені більше всього подобається, як ми становимось туди, потім так дуже красиво ходимо ось так, потім десь остановляємося тут і там робимо якусь дуже гарну позу, а потім повертаємося і доходимо туди.
Угу. Так.
Декілька поз.
Так, спробуй подивитися на камеру трошечки і розвернути.
Інші.
Ось так, да. Окей.
І хоч я далеко не ідеал серед моделей, за доброю традицією все ж спробую себе і у цьому напрямі. Так, точно є чому повчитись. Але мені сподобалось. Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!